Добрый вечір. Шукаю плуг Квернеленд 3 по 30. Срочно. З любої точки України можу забрати. Треба терміново. Плуг Квернеленд. 3 по 30, вадь 2 по 30. Ну, бажано би 3, трьохкорпусний. <clears throat> Я маленько пропав із Ютуба, но на то были свої причины, так што плужок треба. <clears throat> Стан бажано бы середній, щоб був хоча б середній стан плуга. Не мусить він быти ідеалный, но айбо і дуже поганый нєт. Кажу, з любої точкы України можу приїхати, забрати. Бо я глядав у нас туй по Закарпаттю, та не годен я найти ні на OLX-ови, ні на другых сайтах. Так. Може, хтось має, та напишіть, созвонимося, договоримося. Цибульку вже потихеньку можеш прорубувати. Я маленько вже начав другу діяльність. Вже потихеньку, потихеньку я на фінішній прямій. Так што плужок Квернеленд 3 по 30, вадь 2 по 30. Ко має, напишіть.
Бажано бы за пару днів найти. А далі слідкуйте. Дуже чого є много нового. Так што слідкуйте, не пропускайте. По можливості відео буде выходити. Та сяк, короче. Робиме потихо. У голові лиш все бізнес, бізнес, бізнес. А за плуг не шуткую, серйозно, треба срочно. Бо нині быв никати оборотный плуг польськый, но не любить ми ся. Бо не любить ми ся той оборотный плуг. Та я никав трьохкорпусный до 3 по 30 тоже, но оборотный, но то БУ, не новый. Він уже й вареный, де крутить ся. Походу быв оборваный, бать міняли втулкы, ну, короче, ушатаный. Є много роботы з ним.
Один чоловік ми посовітовав купити сись квернеланд. Та я никав як. Говорять, там один є на ДТЗ-шці 50. Оре. Файно оре. Так што буду вдячный за плужок. Дровами я вже опять забив усі шопы. Уже нігде класти раз дрова. Так што жду.